Привіт! В цьому відео я покажу, як зв'язати ось таку чудову новорічну ялинку спицями. Для цього нам знадобиться пряжа зеленого, червоного, коричневого та трошки жовтого кольорів. Жовтий використовується лише для прикраси, тож можна використати якісь залишки. Для своєї новорічної іграшки я обрала ось таку пряжу Amigurumi Sparkle від Circulo. Ця пряжа спеціально створена для в'язання іграшок, тому вона так і називається Amigurumi, а Sparkle вона тому, що в її складі є люрекс, який додає пряжі святкового настрою і робить ваші вироби більш виразними та яскравими. Ниточка люрексу обмотана навколо основної бавовняної нитки, таким чином в'язати вам буде дуже зручно і ниточка не буде розшаровуватися. Склад цієї пряжі – це сто відсотків бавовна з додаванням люрексу. Мені здається, це ідеальний варіант, щоб додати трошки блиску до наших новорічних та різдвяних свят. Зараз ви можете придбати цю та іншу пряжу від бренда Circulo зі знижкою двадцять відсотків. Використовуйте мій промокод при замовленні на сайті hobby крапка com крапка ua. Пропозиція діє до першого січня. Посилання на інтернет-магазин ви знайдете в описі під відео. Також нам знадобляться спиці. Я буду використовувати спиці тріо. Ви також можете використати звичайні кругові спиці і метод Magic Loop або шкарпеткові спиці. Також нам от знадобиться трикотажна голка та ножиці. Давайте перейдемо до в'язання. В колекцію «Різдвяна казка» входить сім новорічних іграшок. Ялинка, Миколайчик, Сніговичок, Ведмедик, Пряничок, Подарунок та Різдвяний віночок. Відео майстер-класи на всі сім іграшок будуть опубліковані у вільному доступі на моєму YouTube-каналі протягом грудня. Ви також можете придбати ранній доступ до усіх відео та текстовий варіант опису всіх сьоми іграшок на моєму сайті. Вартість сто гривень. Посилання на мій сайт зі зручною онлайн-оплатою ви знайдете в описі під цим відео. Починаємо в'язання коричневою пряжею і ми будемо набирати дев'ять петель методом Джуді. Розташовуємо нитку таким чином, щоб нитка від моточку йшла через вказівний палець, а хвостик йшов на великий палець. Беремо дві спиці Першу петлю робимо наступним чином. Заводимо спиці зліва направо, верхньою однією спицею підхоплюємо нитку і розгортаємо її. Ось це в нас перша петля на верхній спиці. Тепер будемо набирати петлю на нижню спицю. Для цього спиці заводимо згори донизу і підхоплюємо верхню нитку. Ось таким чином. Тепер набираємо петлю на верхню спицю. Заходимо знизу до гори, підхоплюємо нижню нитку. Ось таким чином ми сформували петлю. Продовжуємо. Нижньою спицею верхню, верхньою спицею підхоплюємо нижню. Це шість, сім, вісім і дев'ять. Ось так ми завершили набір. В'язати ми будемо починати з петель на нижній спиці. Перевертаємо в'язання. Беремо в моєму випадку третю спицю. Якщо у вас Magic Loop, то ви витягуєте нижню спицю для того, щоб пров'язати петлі на верхній спиці. І перший ряд ми в'яжемо всі петлі лицьовими. Ось так виглядає перший пров'язаний рядочок. Другий ряд в'яжемо наступним чином. Одна петля лицьова і одна прибавка. В'яжемо першу петлю лицьовою. Прибавку ми робимо з лівої дужки петлі на ряд нижче. Ось в наша петля на ряд нижче. Ми піднімаємо її ліву дужку на спицю і пров'язуємо лицьовою. Ось таким чином ми зробили додавання. Знову лицьова. Піднімаємо ліву дужку петлі попереднього ряду на спицю і пров'язуємо лицьовою. Таким чином продовжуємо до кінця ряду.
На спицях вісімнадцять петель. Зараз підходящий час для того, щоб закріпити ось цей кінчик. Третій ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Четвертий ряд. Дві лицьових петлі і прибавка. На спицях двадцять сім петель, п'ятий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Шостий ряд в'яжемо три лицьових і робимо прибавку. Так в'яжемо до кінця ряду. На спицях тридцять шість петель, сьомий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Восьмий ряд в'яжемо наступним чином чотири лицьових петлі і робимо одну прибавку. І так в'яжемо до кінця ряду. чотири лицьових і одна прибавка. На спицях сорок п'ять петель. На цьому з коричневою пряжею ми закінчили. Нитку можна відрізати. І ми переходимо до в'язання зеленим кольором. Дев'ятий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими зеленим кольором. Десятий ряд в'яжемо всі петлі виворотніми. Ось так зараз виглядає наша деталька. Одинадцятий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими.
Дванадцятий ряд також в'яжемо всі петлі лицьовими. Тринадцятий ряд. В цьому ряду ми будемо робити скорочення. Отже, в'яжемо п'ять петель лицьовими. Тепер в'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво. Першу петлю я перезнімаю як лицьову, другу в'яжу лицьовою і першу не пров'язану одягаю на пров'язану. Повторюємо п'ять петель лицьовими і робимо скорочення. Першу петлю перезнімаю, другу в'яжу лицьовою, першу одягаю на пров'язану. Так повторити ще чотири рази. Після шостого скорочення в нас залишається ще три петлі, їх ми пров'язуємо лицьовими. На спицях зараз залишилося тридцять дев'ять петель. Чотирнадцятий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. П'ятнадцятий ряд ми приєднуємо до роботи червону пряжу. Зелену нитку не відрізаємо. П'ятнадцятий ряд в'яжемо червоною пряжею, в'яжемо дві петлі лицьовими, а третю петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Знову дві лицьових, третю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. І таким чином продовжуємо в'язати до кінця ряду. Шістнадцятий ряд продовжуємо в'язати червоною пряжею, але тепер в'яжемо дві петлі виворотнями і третю петлю знову перезнімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві виворотніх, третю перезнімаємо. І таким чином в'яжемо до кінця ряду.
сімнадцятий ряд. Переходимо на в'язання зеленою пряжею. Червону нитку не відрізаємо. Перехрещуємо червону нитку з зеленою, підтягуємо зелену, щоб в нас тут не було розбовтаної останньої петлі, і всі петлі сімнадцятого ряду в'яжемо зеленою пряжею лицьовими петлями. вісімнадцятий ряд. В'яжемо одинадцять петель лицьовими і далі дві разом лицьовою. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одну першу знімаю, другу в'яжу лицьовою і першу одягаю на пров'язану. І так повторюємо ще два рази. Всього в нас буде три скорочення за цей ряд. На спицях зараз тридцять шість петель. дев'ятнадцятий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Двадцятий ряд. Повертаємося до в'язання червоною пряжею. Перехрещуємо її ось тут з зеленою. Зелену не відрізаємо. І знову в'яжемо, як в попередній раз, дві петлі лицьовими, третю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Дві петлі лицьових, третю знімаємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Двадцять перший ряд. В'яжемо дві петлі виворотніми, третю петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. І знову дві виворотніх, третю знімаємо. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. Двадцять другий ряд, знову повертаємося до в'язання зеленою пряжею і в'яжемо всі петлі лицьовими.
двадцять третій ряд. В цьому ряді будемо робити скорочення. Пров'язуємо десять петель лицьовими. Далі дві петлі разом лицьовою. Першу петлю знімаю, другу пров'язую, першу накидую на пров'язану. Таким чином повторити ще два рази. Всього у нас виходить три скорочення в цьому ряді. На спицях тридцять три петлі. двадцять четвертий ряд пров'язати всі петлі лицьовими. двадцять п'ятий ряд. Переходимо на в'язання червоною пряжею. В'яжемо дві петлі лицьовими, третю знімаємо, нитка за роботою. Продовжуємо так до кінця ряду. двадцять шостий ряд. Дві петлі пров'язуємо виворотнями і третю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Так продовжуємо до кінця ряду. двадцять сьомий ряд. Переходимо на зелену пряжу і всі петлі в цьому ряду в'яжемо лицьовими. двадцять восьмий ряд в'яжемо дев'ять петель лицьових, потім робимо скорочення дві разом лицьовою. Так само в'яжемо ще два рази, всього три скорочення в цьому ряду. Після скорочень на спицях залишилось тридцять петель, двадцять дев'ятий ряд, в'яжемо всі петлі лицьовими.
Тридцятий ряд. Переходимо до в'язання червоною ниткою. Дві петлі в'яжемо лицьовою, третю знімаємо. Дві лицьовою, третю знімаємо, нитка за роботою. І так до кінця ряду. Тридцять перший ряд продовжуємо в'язати червоною пряжею, дві петлі виворотніми, одну петлю знімаємо. На цьому з червоною ниткою ми закінчили. Нитку можна відрізати і закріпити. Далі в'язання продовжуємо лише зеленою ниткою. тридцять другий ряд, всі петлі в'яжемо лицьовими. Тридцять третій ряд. чотири лицьових і одне скорочення, дві петлі разом лицьовою. Таким чином повторити ще чотири рази, всього п'ять скорочень. На спицях зараз двадцять п'ять петель. Наступні три ряди пров'язати всі петлі лицьовими. Тридцять сьомий ряд. Три петлі пров'язуємо лицьовими, далі дві петлі разом лицьовою. Повторити ще чотири рази, всього п'ять скорочень за ряд. На спицях зараз двадцять петель. Наступні три ряди в'язати всі петлі лицьовими. На цьому етапі буде зручно наповнити основну частину іграшки наповнювачем. сорок перший ряд в'яжемо наступним чином: дві петлі лицьових, дві разом лицьовою. Таким чином робимо п'ять скорочень до кінця ряду.
На спицях залишилось п'ятнадцять петель. Наступні три ряди в'яжемо всі петлі лицьовими. сорок п'ятий ряд. Одна лицьова, одне скорочення. Так повторити до кінця ряду. Всього буде п'ять скорочень, і в кінці ряду на спицях в нас залишиться десять петель. сорок шостий ряд, на спицях десять петель, і наступні три ряди пров'язати всі петлі лицьовими. Дозаповніть верхівку наповнювачем. сорок дев'ятий ряд, всі петлі пров'язати дві разом лицьовою. На спицях залишилося п'ять петель, відрізаємо нитку і за допомогою голки стягнемо петлі, що залишилися. Затягуємо петлі, вирівнюємо форму, ниточку закріплюємо і кінчик ховаємо. Для декору нашої ялинки давайте ще зробимо невеличкий помпончик. Для цього нам знадобиться жовта нитка. Можна також використати помаранчеву або за вашим бажанням. Отже, ось таким чином на два пальці вільненько намотуємо нитку. Якщо у вас є помпонниця, то, звісно, можна зробити за допомогою неї. В мене немає, тому доводиться викручуватися з ситуації.
Так. Нитку відрізаємо. Тепер нам треба стягнути наш помпон. Зав'язуємо на вузлик, знімаємо, туго затягуємо вузлик. Далі ножицями розрізаємо наш помпончик з одного боку і з іншого. Далі можна його підрівняти, зменшити в розмірах. Приміряйте його до своєї ялинки, щоб воно гарно підходило. Ось такий помпончик в мене вийшов. І тепер за допомогою голки ми пришиємо його до верхівки нашої ялинки. Гарненько закріпити його, ниточку закріпити та заховати. Ось така гарненька святкова ялинка в нас вийшла. Якщо вам сподобалась моя ялинка та мій майстер-клас, я буду неймовірно вдячна вам за підписку, вподобайку та, звісно, за ваші коментарі. Нагадаю вам, що ви можете придбати текстовий опис на всі сім іграшок та ранній доступ до всіх відео майстер-класів. Посилання на мій сайт знаходиться в описі під відео. Я бажаю вам святкового настрою і побачимося в наступних відео.